Дональд Трамп хоче зробити Америку великою буквально. І не просто великою, а найбільшою країною в світі, включивши до її складу Канаду та Гренландію. Сумарна площа цієї ймовірної країни складе тоді майже 20 мільйонів квадратних кілометрів, що є більше за площу Росії, яка складає 17 мільйонів квадратних кілометрів. Однак сьогодні ми говоритимемо саме про Гренландію, яка є найбільшим островом на землі з площею 2 мільйони 130 тисяч квадратних кілометрів. Таким чином, за площею Гренландія є більшою за найбільший штат Сполучених Штатів Америки Аляску, площа якої складає 1 мільйон 700 тисяч квадратних кілометрів. Але якщо населення Аляски складає 710 тисяч осіб, то Гренландії 57 тисяч. Середня густота населення Гренландії складає 0,026 особи на кілометр квадратний, що менше, аніж в найменш густозаселеній країні світу Монголії, де цей показник складає трохи більше двох осіб на квадратний кілометр. Тобто Гренландія – це величезні безлюдні простори, які простягаються з півночі на південь на 2,5 тисячі кілометрів. З заходу на схід розміри острова теж вражають. Максимум це 1200 кілометрів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом і, до речі, що для мене важливо, не пишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Де дивитеся ви мої відео. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Він зараз бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео, і без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа.
Отже, повертаємося до Гренландії. При цьому крайня південна точка Гренландії, мис Фарнель, лежить на широті 59,5 градусів північної широти. Для прикладу, столиця Норвегії Осло розташована навіть трохи північніше. Так само північніше розташована і така суто північна країна, як Ісландія. Тим не менше, 80% території Гренландії – суцільна льодовикова пустеля. Фактично, це найбільший льодовик у світі поза межами Антарктики. Крайня північна точка – мис Моріс Джесуп, розташований далеко за межами полярного кола. Населення Гренландії станом на 2015 рік складає 57 тисяч мешканців і практично не збільшується. Хоча до 1990 року приріст все ж був. Коефіцієнт народжуваності зараз трохи перевищує дві дитини на одну жінку. Острів має достатньо однорідний склад населення. Більшість мешканців складають ескімоси, 11% – датчани. Відповідно, поширений гренландський діалект ескімоської мови, а також данська мова, як мова колишньої метрополії. Є тенденція до поступового поширення сфери використання гренландської мови. Важливим моментом є той факт, що все населення Гренландії зосереджено на узбережжі. У більшості йдеться про південно-західне узбережжя. При цьому доріг між населеними пунктами немає взагалі. Єдиний транспорт – всюдиходи, авіація або морем. У Гренландії немає великих міст як таких. Навіть найбільше місто, столиця Нуук, має 17 тисяч мешканців. Друге за населенням місто Сісіміут має 5,5 тисяч мешканців. Інші поселення не дотягують навіть до 5 тисяч. Історія Гренландії, яка розташована майже на краю світу, вдалині від звичних маршрутів, не така багата на події. Вважається, що перші поселення, предки сучасних гренландських ескімосів, прибули на острів з Америки приблизно за 2,5 тисячі років до нашої ери. Однак сам острів був відкритий європейцями лише у 875 році, а перше європейське поселення з'явилось у 982 році. Його заснував вигнанець з Ісландії Ерік Рудий. Наступного року були засновані постійні нормандські колонії. Далі тривалий час в історії острова нічого не відбувалося.
Аж у 1721 році Данія заснувала там свою першу колонію Готхоп. З 1814 року Гренландія стала одноосібною колонією Данії, а у 1931 році Гренландський схід спробувала захопити Норвегія, однак її претензії не визнав Міжнародний суд у Гаазі. У роки Другої світової війни США, зважаючи на стратегічне розташування острова, домоглися від Данії згоди на розміщення там своїх військових баз. Ці бази є на острові і зараз. 1953 року Гренландія отримала внутрішню автономію, а у 2009 році данський парламент проголосував за розширену автономію Гренландії. Зокрема, острів має право проголосити свою незалежність. Власне, головна причина, чому гренландці не поспішають з проголошенням незалежності – дотаційний характер їх економіки, яка у значній мірі дотується данським урядом майже на 600 мільйонів доларів щорічно. При цьому ВВП острова складає 1,1 мільярда доларів США. Головною статтею гренландської економіки є морепродукти, в основному креветки. Тут вони є серед світових лідерів. Видобуток корисних копалин донедавна складав до 12% в основному цинкової та свинцевої руди. Однак з екологічних міркувань їх видобуток зупинили. Надра Гренландії багаті на корисні копалини. З мінеральних багатств велике значення мають поклади кріоліту, який містить до 13% алюмінію. Його родовища міститься на південному заході острова в районі Інігтута. У деяких місцях південної частини острова є магнітний залізняк, золото, срібло тощо. На острові Діско знайдено шпат, самородне залізо. Відкрито родовище свинцю, а також нікелеві, хромові і молібденові руди. У 1945 році поблизу Готхоба було виявлено уранову руду. З інших мінералів на острові є графіт, мармур, азбест, тальк тощо. На заході Гренландії є буре вугілля і торф.
Саме у Гренландії знаходиться найпівнічніша військова база США Пітуфік, колишня назва Туле. Основне призначення бази – раннє оповіщення про балістичні ракети. Власне, зручне розташування Гренландії робить її стратегічно важливим островом для захисту від нападу на країни НАТО. Загалом протягом історії США три рази пробували придбати Гренландію. Перші дві спроби були невдалими. Зараз Трамп здійснює третю спробу покупки острова. Причому вперше вони це спробували зробити ще у 1860 році, водночас з купівлею Аляски. Однак тоді Конгрес не дав на це згоди. Ще одна спроба була у 1946 році за 100 мільйонів доларів. Однак тоді Данія відмовилась від цієї угоди. Чи буде третя спроба покупки острова, яку зараз здійснює Трамп, вдалою, покаже час. Ось така історія, така ситуація у Гренландії. Сподіваюсь, ви краще зрозуміли, чому Трамп так її прагне, і чи це якось є реальною перспективою як для Гренландії, так і для Сполучених Штатів Америки. Підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео. Дякую за перегляд.